Що таке короткоствольна зброя? Чому чиновники так бояться надавати дозвіл на володіння короткоствольною зброєю? Це лише тому, що не без проблем, будь ласка, купуйте велику зброю, бо вони хочуть просто розуміти, що коли вони на когось нападають, що та людина не озброєна. Допустим, поліція, коли на когось нападає, коли бусифікатори на когось нападають, вони мають розуміти, що люди не озброєні. Чиновники, які крадуть, іноді роблять дії, по яким хтось згине, вони теж мають розуміти, що коли по вулиці, що вони, що люди поруч не озброєні, бо їм буде дуже страшно красти нас і вбивати, якщо люди будуть озброєні короткоствольною зброєю, бо це відразу припиниться. Тому, якщо ви хочете, щоб в нашій країні з вами спілкувалися, вас не бусифіцирували, вас не обворовували, вам потрібна можливість мати короткоствольну зброю і мати можливість на збройний самозахист короткоствольної зброї. Лише тоді ви станете справжніми людьми, а не тваринами, яких можна робити все, що